28 серпня. Тільки один Бог. Артуру подобається дізнаватись про щось нове. Іноді він розводить руками і каже: «Я не знаю». А тобі подобається дізнаватись про нове? Це чудово, що ми можемо навчатися. Артур прочитав у Біблії, що є лише один Бог, який все створив. Він створив і тебе, щоб любити тебе, уявляєш? І він хоче, щоб ти теж любив його. А що знаєш ти про Бога? Розкажи про нього своїм друзям. Мій біблійний вірш. У нас один Бог, Отець, від якого все походить і для якого ми створені. 1 Коринтян 8:6. Моя молитва. Я створений, Боже, для Тебе, і Ти дуже любиш мене.